У Вінниці, як і сотні українських міст та сіл, вшановують захисників та захисниць. Усіх тих, хто боронить Україну на фронті, і тих, хто поліг за її незалежність на полі бою. З нагоди Дня захисників і захисниць поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям російсько-української війни. А в обласній військовій адміністрації медалями та орденами нагородили вояків за заслуги під час виконання бойових завдань. А ще погасили марку, присвячену до свята захисників і захисниць «Під покровом Богородиці».
Загальнонаціональною хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії.
Мітингом реквієм військові та мешканці Вінниці у День захисника вшановують загиблих оборонців. Таміла Жовтан принесла квіти до стели із зображенням свого сина Василя Ковальського. Капітан, сержант, пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, служив в 120-й бригаді, загинув рік тому під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
Мій син був дуже хороший, дуже добрий, хороший і дуже був справедливий, любив справедливість. Я йому казала: синок, справедливість – це таке діло, дуже важко жити з таким характером, як в тебе. Він каже: мам, я по-другому не можу.
Рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели героїв.
Ми повинні пам'ятати, кому ми завдячуємо нашим життям, незалежністю нашої країни, завдяки кому наші діти мають можливість відвідувати садочки, школи, дорослі ходити на роботу, працювати. Все це завдяки нашим захисникам і захисницям.
У військовій адміністрації нагороди отримують військові за заслуги та мужність. Михайло Заболотний, офіцер, начальник медичного пункту батальйону, отримав медаль за порятунок товаришів, а саме за вчасну евакуацію. Захищав Україну від початку Великої війни. Зараз викладає в одному із місцевих вишів «Захист України».
Ситуації були різні. Ситуації були на різних територіях. Це була Донецька, Харківська, Луганська область. Це було не одне врятоване життя.
До Дня захисників та захисниць України презентували марку «Під покровом Богородиці». Тираж 420 тисяч примірників. Кошти з продажу цих марок підуть на підтримку Збройних сил. Марку погасили й у Вінниці. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».